Друзі, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як підтримати дитину, яка згадала свій пережитий травматичний досвід. Як діяти в таких випадках дорослому, яких тем та ігор слід уникати. Війна вплинула на кожного та кожну в нашій країні, але на всіх по-різному. Через вторгнення Росії багато людей втратили житло, комфортні умови навчання, роботу, а іноді й близьких. Мільйони родин стали вимушеними переселенцями, знаходять тимчасовий прихисток в інших областях нашої країни та за кордоном. Особливо такі травматичні події впливають на дітей. Здається, що ось родина виїхала у захищене місце, дитина пішла у садочок, почала забувати ті події, коли під обстрілами виїжджала на безпечну територію. Однак непережиті, витіснені переживання можуть глибоко сховатися, здаватися давно забутими та повернутися в неочікуваний момент. Наприклад, вимкнення світла може занурити дитину у спогади, коли лунали вибухи, було страшно. Дитина може переживати їх так, ніби все це відбувається тут і зараз. Нові переживання накладаються на спогади. Таке повторне повернення в травматичний досвід називається ретравматизацією. Пояснимо на прикладі. Родина Михайлика зі східної частини України виїхала на західну. Виїжджали жахливо. Евакуаційний потяг затримувався через постійні обстріли, як з повітря, так і з землі. Дорога була довгою та виснажливою. Минув рік. Родина оселилася у містечку в Івано-Франківській області. Батьки почали працювати, Михайлик пішов у садочок. Нова вихователька та діти радісно прийняли його. Одного дня діти гралися на килимку і кликали Михайлика до себе. На мить він захопився грою з машинками, але ж раптом Назар взяв у руки літак і почав відтворювати звуки вибухів. Михайлик закричав, вирвав з його рук літак та вдарив хлопчика. Що ж відбулося з Михайликом? Гра та звуки іншої дитини несвідомо нагадали про травматичний досвід та спричинили ретравматизацію. Раніше набута травма на певний час витіснена у підсвідоме та забута. Але в певній ситуації цей досвід повернувся у свідомість хлопчика та викликав бурхливі емоції. Психіка малої дитини не змогла відокремити уявну ігрову ситуацію від реальності. Особливо гостро свідомість дитини сприймає втрату рідної людини. Ірвін Ялом, американський психотерапевт, називає смерть одного з батьків катастрофою в житті дитини. Будь-яке нагадування про втрату, спогади про смерть близьких викликають сум, розгубленість, вразливість та незахищеність перед світом.
Окрім того, дитина може звинувачувати себе, що характерно для дошкільного віку. Я погано себе поводив чи поводила, тому батьки залишили мене. Усі події, ситуації, випадки, про які ми розповіли у відео, називаються травматичним досвідом. Він приголомшує, загрожує, лякає чи перебуває поза нашим контролем. Травматичний досвід пов'язаний з ризиком втрати власного життя чи здоров'я або життя чи здоров'я близької людини. Діти, які є безпосередніми свідками драматичних подій, таких як смерть близької людини, бомбардування міста, руйнування будинків внаслідок бойових дій, також можуть зазнати психологічної травми. Тож, які теми можуть підняти травматичний досвід дитини та викликати порушення її емоційного стану? Поговоримо про це. Мої домашні улюбленці – це така цікава та корисна тема для дошкільнят. Але якщо в групі є діти, які втратили свого улюбленця або покинули домівку, то ці розмови повернуть їх в минуле, нагадають про незворотність життя. Моя рідна оселя, мій дім, моя кімната – це добра тема. І якщо це все не втрачено, не пошкоджено, розмови про домівку, пропозиції поговорити про свою кімнату підіймають травматичний досвід дитини та несвідомо можуть викликати ретравматизацію. Моя сім'я, моє місто. Але якщо місто геть зруйноване, якщо хтось з рідних загинув, то нагадування про це несвідомо змушує дитину страждати та, як наслідок, викликає різку зміну поведінки від агресії до зацепеніння. Так, звичайні на перший погляд речі можуть підняти травматичний досвід. Ми не знаємо, на якому етапі проживання травматичної події зараз дошкільня. Детальна інформація про дитину, її досвід допоможе нам планувати теми, обирати, яку краще брати зараз, а яку згодом, визначати, що ми в ці теми будемо обговорювати. Загалом дитяча психіка має надзвичайний потенціал до відновлення. І тому безпечне середовище, підтримка від дорослих поряд допоможуть дитині прожити цей етап життя. Як би ми не намагалися убезпечити дитину від складних переживань, пов'язаних з пережитим досвідом, ми не можемо повністю передбачити те, що може повернути її в минуле і викликати певні реакції. Що необхідно знати дорослим, які поряд? У таких ситуаціях важливо повернути дитині почуття безпеки. Підтримати можна словами: «Я Олена, твоя вихователька, подивись на мене. Я з тобою. Ми з тобою у безпеці. Я поруч. Візьми мене за руку, якщо тобі страшно. Ми просто грались кубиками, і вони гучно впали на підлогу.
Але важливо не примушувати дитину розповідати про пережиті події, які викликали цей стан. Не варто використовувати в іграх чи під час занять метафори, що пов'язані з війною, образи літаків та подібне. Це може травмувати дітей, які були під обстрілами. Така ж ситуація і з фізичними контактами, ніяких обіймів, притискань без дозволу дитини. Пропонувати дітям заплющувати очі треба дуже обережно. В іграх або навіть під час сну в тиху годину у дитячому садочку не примушуйте дитину це робити. Варто відмовитися від такого улюбленого багатьма педагогами «заплющуємо очі». Дитина може лежати з розплющеними очима і згодом заснути. Воєнний час змінив суспільні вимоги. Чим вищий рівень травматизації, тим складніше з уявою, тим складніше перебувати із заплющеними очима. Коли ми заплющуємо очі, ми ніби втрачаємо контроль, і це підсилює тривогу. А якщо в цю мить ще й пролунає звук тривоги, то напруга посилиться. У роботі потрібно спиратися на метафори та образи замків та фортець, образ захищеного дому, землі, веселки, води, дерев. Про безпечні ігри, варіанти безпечного дозвілля дітей та техніки відновлення ми розповімо в інших відео. Те, що до війни було нормою, зараз може травмувати. Відновлення відбувається поступово. Для нього потрібен час. Якщо в дитини будуть теплі стосунки з дорослими та однолітками, вона впорається якнайшвидше. До зустрічі!